Витрачати енергію розумно та свідомо. В комунальних установах Одеської області впроваджується енергомоніторинг. Аудит та контроль за енергією дозволить зекономити обласному бюджету до п'ятдесяти мільйонів гривень. Під програму потрапляють близько трьох тисяч установ – це школи, лікарні та дитячі садочки.
Мы выходим с инициативой при разработке программы, новой программы энергосбережения Одесской области, если она будет поддержана депутатами, что в случае э, появления экономии на расходы, средства также могут затрачиваться на энергосбережение в данной учреждении. То есть окна, менять окна, ставить новые, более современные котлы и так далее.
Програма впровадження енергоменеджменту розроблялась спільно з дніпропетровськими колегами. До робіт також були залучені німецькі фахівці. Результати від реалізації правильного енергетичного планування посадовці очікують вже за декілька років.
Э, Аккумулируя информацию по техническому состоянию, по котельным, э, мы сможем автоматически считать, какой уровень э, энергоносителей, в каком количестве необходимо для того, чтобы эти учреждения были отапливаемы и при этом тратилось как можно меньше финансовых средств.
Великі втрати тепла відбуваються і в житлових будинках через неутеплені вікна, дахи та під'їзди. Але вирішення цих проблем передбачені.
В тех многоквартирных домах, где жильцы сумели объединиться и саккумулировать хотя бы часть суммы, необходимой для внедрения проекта энергоэффективности, они могут претендовать на получение софинансирования со стороны государства и со стороны государства и со стороны местного совета.
Серед іншого, програма з ефективного енергоменеджменту передбачає впровадження систем обліку котельних в комунальних установах Одеської області та збільшення виробництва сонячної енергії.